Всім добрий день, добрий вечір. Я з України. Мене звуть Ольга, і я вишиваю бісером. Але я вишиваю не тільки бісером, а і потрохи, дуже потрохи, іноді вишиваю стрічками. І в цьому відео я вам розкажу про стрічки. Набор, як він у мене опинився. І зроблю таке коротеньке відео, мабуть, обзор цього набору. Стрічки, так вийшло, що до війни мені довелося декілька разів побувати на виставці. На виставці, де вишивки дуже багато, виставляють ті, хто їх робить, ці вишивки, іменно виробники наші, українські, але тоді не було якось, знаєте, російські, українські, було дуже багато виробників. Виставка була дуже така багата, гарна, як кажуть, на виробників, багато представляли свої новинки різні, і можна було щось там же ж і купити на виставці, полюбуватись на красу. І я мимоходом якось, знаєте, проходила, і так от було так красиво все і оформлено, і дуже багато було стрічок. І я зупинилася коло одного з виробників стрічками, це Шовковий сад. От, бачите, отак він називався. Я тоді купила набор, я їх попросила, кажу, дайте мені набор саме такий легенький, щоб я могла його зробити, бо я зовсім не вмію вишивати стрічками. Вони мені дали тоді набор, я його вишила. Ну, так, були труднощі, тому що я зовсім не знала, як і що. Я дивилась відео інших рукодільниць і якби вчилася і вишила. Ну, трошки мені там не хватило ленточок, ну це таке, знаєте. Так ще ось, я ще тоді я от купила ось такі у них набір голочок. Дуже мені захотілося. І зараз вони є в Інстаграм, Шовковий сад. От. Ось така в них, бачите, називається Silk Garden.com. Їхні номери телефонів, може комусь пригодиться. І я І ще раз потім купувала у них набор. Я ці набори іменно купляла набори, бо сама, знаєте, не дуже лентами. Це треба малювати, потім підбирати які стрічки. Бачите, ленти все одно інколи балакаю на російське. Підбирати стрічки, я ще цього не вмію робити. Я купляла набори. І коли мені було дуже багато роботи літом, ось на городі, бо в мене якраз полуниця завжди так получалося, що визрівала, треба було її збирати, щось там з нею робити, то вишивати бісером якось не було часу. І я завжди брала один набор заздалегідь і його відшивала. Бо, знаєте, ось бісером треба декілька разів уколоти, а ленточку раз провів і вже тобі ось листик або якась квіточка. Я хочу сказати, що так, ну як, є декілька таких важких, можна сказати, елементів. Я все ще ніяк не можу зібратися відшити троянди із атласних стрічок, але, мабуть, колись я вже <laughs> це зроблю. А ось цей набор мені достався він в інстаграмі від silkgarden.com, я його виграла. І не тільки набор, мені ще дали там ось декілька таких малюночків, які можна переводити потім на тканину і вже потім самим вишивати вже якимись там стрічками, якими ми підберемо самі. Так що я дуже вдячна Silk Garden. Вони тоді проводили якийсь розіграш, я вже не пам'ятаю, бо це вже було давно. На жаль, я ссылочку також не можу скинути на те відео, де я виграла цей набор. Мабуть, десь пізніше я скину ссылочку під відео під це. Так що, якщо вам воно сподобалося і ви хочете знати, як я виграла, я скину ссылочку ось на Silk Garden, то це буде трохи пізніше, в іншому відео, коли я, мабуть, цю роботу вже закінчу. Мені дуже подобається, як я дивилася, як інші вишивають стрічками. Ці роботи, виходять, неперевершені. Вони, знаєте, як ексклюзивні такі, не можу навіть слово підібрати, дуже-дуже мені вони подобалися. І ось це вже моя робота, мабуть, третя або четверта. У мене є, я там якби альбом такий, вишивка стрічками. І в мене там є відео мої роботи, де я вишивала стрічками.
Ось такий набор. Мені дуже сподобалось. Там можна було вибрати, що ви хочете, щоб вам прислали, коли я це виграла. Мені сподобався ось такий набор. Я думаю, що він легенький. Я заказала його. Ось атласні стрічки, нитки, бісер, інструкція. Ось бачите, ось такі стрічки, бісер жовтенький, також ниточки. Ось ниточки йдуть тут, бачите, також є ниточки трошки. І дуже такі гарний получиться. Бачите, забула, як звати зонтик на українській мові. Так, що ж сюди входить? Будемо дивитися. Так, це вже ми побачили стрічки різнокольорові. В основному це такі ось, як фіалки, зонтик фіалки. Фіалки також, бачите, дуже такі дрібненькі получаються. Ось. Ну, мабуть, думаю, хватить стрічок. Ось така невелика робота. Розмір 13,5 на 20 см. Але вишивка стрічками треба відшивати на п'яльцях, на яких там, які у вас є, чи пластмасові, чи дерев'яні. У мене наразі зараз нема ніяких п'яльців, і я не можу почати цю роботу. Тому роблю тільки обзор. Що ж ще сюди входить? Сюди входить ось така основні правила роботи з стрічками. Як робити? Що спочатку треба робити? Ось як закріпити цю стрічку на голочці, бачите? Ось. Також ось нужно, треба, як зробити ось такий, бачите, листочок. Все тут розказується, треба якось так от, знаєте, дивитися і пробувати це робити спочатку, може навіть без вишивки, десь може, я знаю, десь у куточку, десь, щоб не спортити таку, знаєте, роботу, як я спочатку, я дуже багато вставляла стрічки ось тут на вивороті. І потім прийшлось мені її обрізати, і я вже ж бачила, що рукодільниці, вони в основному тут треба ще, знаєте, така запальничка, бо треба ленточку цю трошки її ось запальничкою якби прижигати, щоб вона не розпускалася, бо ленточки, ось бачите, можуть вони розпускатися. Тому треба їх прижигати, щоб вони особливо, бачите, я буду трохи, вибачте.
Бо я ж кажу, все життя проговорив російською, і не то, що мені дуже тяжко, ще раз кажу, мені хочеться балакати на українській мові, але декотрі ще слова я не можу згадати. Я їх, може, і знаю, але я просто, коли ось балакаю, розумієте, я просто не можу другий раз згадати. Та вже ж я ж кажу, що вже і такий, знаєте, возраст, що ой, перший клас вже занадто пізно. Що ж, я буду продовжувати на українській мові, бо українська мова то є українська мова, знаєте, зрозумійте мене, не то, що я, ось, наприклад, війна і все, я почала розмовляти на українській мові. Так, все це дуже змінилося, змінилися пріоритети, все змінилося, життя змінилося. Бо так, як ставляться до нас сусіди наші, то, знаєте, це дуже тяжко сприймати. Сприймати дуже тяжко. І хочеться розмовляти українською мовою, бо наші сусіди її не розуміють. Розуміють тільки ті, які живуть в Україні. Ну що ж, я маю надію, що я знайду нових собі друзів, які мене будуть розуміти, які будуть дивитися моє відео і розуміти те, що я кажу. Але я думаю, що мова рукодільниці, вона буде понятна на любій мові, бо в мене є друзі з-за кордону, які вони мене розуміють, навіть вони не знають ні української, ні російської мови, вони знають тільки якусь другу іншу мову. Люди навіть з якихось, знаєте, таких стран, що я би не подумала, що вони мене дивляться. Але вони пишуть мені, що так, чудово, красиво, гарно, бо це мова краси, розумієте, мова вишивки, що ти показуєш, що це мова краси, просто краси. Так, ну що ж, показала вам набор. Мені дуже він сподобався, ще кажу вам раз, що такі гарненькі, ніжні квіточки получаться. Ще раз покажу вам, як називається в інстаграмі ця група така. Так, вони проводять майстер-класи. Ви можете відкрити їх сторінку і підписатися на них. У них дуже багато майстер-класів. Як вишивати там квіточки різні, ті ж троянди, як вишивати там всі ці листочки. Це можна дивитися годинами, розумієте? Я коли заходжу в Інстаграм, от і їхню групу там відкриваю, то дуже багато стараюсь подивитись їхніх відео і повчитися.
Так що, кому цікаво, можете заходити і дивитися. А я <laughs> маю надію, що я відшию цей набір, і ви обов'язково побачите, яка ж в мене буде готова робота. І, мабуть, на цьому вже буду казати вам до побачення. Я ж кажу, цей раз мені просто трошки не повезло, бо в мене немає на чому вишивати. А так, вишивка стрічками це якби швидше набагато, чим бісером. Ось у мене ще така робота, бачите, тут совушка, така подушка у мене дуже гарна, мені подобається вона. І тому поки що просто-просто ось такий малесенький обзор, що я буду робити. Що ж, всім дякую і всім до нового відео. Маю надію, що обов'язково все буде добре. Будемо триматися. Все буде Україна!